Ще одне відео тільки що зняла про вологозарядний полив. Зараз хочу зняти про світло. Світло у вашому саду. Це magic. Світло це дуже класно. І воно варте того, щоб вкласти в нього
Занимайся собі там воно ламінат, поняв, 90 ламінат.
певну долю ваших фінансів.
Я думаю, перший етаж тут переклеїться нахуй обої по-любому там.
Отже, чому я про це говорю зараз? Я озеленюю ваші сади.
Понял? Паром.
Я пропоную вам найкращі рослини для ваших садів.
По-любому. По-любому, потому що, ну, варіант переклеїти.
Як вам буде найоптимальніше, найгарніше, найзручніше за ними доглядати, як вони будуть найорганічніше у вас виглядати.
Льошку залишили, 300.
Я це люблю, мені це подобається. Але без правильного освітлення
Жахнуло собі та й що? Буде бомбезно,
ці всі рослини просто собі рослини.
Понятно, на першому етажі ніхрена не надо, стіни там
А коли ви використовуєте правильно гарне підсвітлення цих рослин,
Ну, паш, на першому етажі ковра, время нормально, возможно.
не прожекторне прямо на рослину, а таке камерне, ваш сад стає дуже магічним ввечері, прямо магічним.
Стелится ковер, понял? Такий душева культури, І все, там поцеловав, якийсь типа такий коричневий,
Вам туди хочеться виходити з дружиною, виходити, попити вина ввечері, хто п'є вино, чаю,
понял? Босяком типа Буде чисто. Поворот зразу все.
пообійматися, поговорити, провести час разом екологічно для того, щоб проговорити, що відбулося за день, за час, поки ви не бачилися разом.
Бачиш, зайшов ванну. Зразу голова ванну помив, пішов і все. При насосах тобі вона там. Це пішком ходить, кожен день.
Це дуже важливо. І світло робить магію в саду.
Пройдися бігом, понял? І там ще що треба.
Якщо ви
Полное обязательно брить кожен день.
це упускали, наздоганяйте, тому що це дуже важливий фактор.
А пилососом подбирати. Конечно, Паш, повністю.
Якщо у вашому саду є світло в певних зонах, яке підсвітлює певні зони і певні рослини, вам захочеться в той сад виходити і виходити, проводити там більше часу, приводити туди своїх друзів.
Зразу бачиш. Я його не сразу бачив. Я рибалочку і помою, типа те саме. Те саме, що я.
Тому що це така магія, воно так працює. Про освітлення. Світло в саду я б використовувала тепле, не холодне, але це мої вподобання.
А малюй буде наверху полів. Там стол ти ну, як я приходить там.
Ваші можуть бути інші.
Комнату там не делаю, понял.
Використовувати не одноразові оці втикачки, а проведена електромережа, яка буде підсвітлювати це нормально і виключатися і включатися за певний час.
Ну, буде жити. Юра так було нормально жити.
На жаль, я не знайшла для себе хорошого електрика, який би працював зі мною.
Я сказав, жрала, блядь. Я в зубу там, мені дзвонить Федя, блядь.
Але обіцяю вам постаратися над цим питанням, попрацювати.
Кажу, що кукушка, блядь, думаєш, собаку вигуляти нормально? Ми вийшли, якісь собака.
Якщо ви знайдете його швидше за мене, будь ласка, дайте знати.
Вирішили вопроси, питання і все остальне.
Тому що для мене це дуже важливо, мега важливо.
Я не хочу позорити.
Моя локація Біла Церква, Київ. Давайте знати, хто знає класних освітлювачів, хто може це зробити класно для мене і моїх замовників. Я буду рада побачити, що людина може, тому що це дуже-дуже вагомо. Використовуйте, не забувайте про це, що світло робить дуже багато у вашій оселі і так само у вашому саду. Якось так. Покажу вам потім слайди із картин засвічених вечірніх садів і денних садів, коли вони не підсвічені, щоб ви мали розуміння, яка магія твориться світлом. Світло — це дуже багато значить, дуже багато. Не опускайте цей момент, не пропускайте його, відзначте його в своїй голові як план дій у вашому саду, так само, як і озеленення, як доріжки, як газон і ще щось там. Освітлення важливе. До зустрічі!